Сьогодні я вам розкажу про так зване шекспірівське питання. Ця тема мені цікава, тому що я сама багато років займалася вивченням цієї теми і навіть включила її в один із своїх романів «Всередині яблука». Чому ж виникло оце питання? І що це таке шекспірівське питання, гомерівське питання? Чому ці питання виникають? Це питання стосується авторства творів Шекспіра, Гомера. Чому? Тому що до нас не дійшло жодного рукопису, написаного рукою цього автора. До нас не дійшло жодного портрету. Ми не знаємо, як виглядав справжній Шекспір. Ті портрети, які є, то здогадки, і вони не відповідають дійсності. Що ще дивним було у біографії Шекспіра, того канонічного, хрестоматийного Шекспіра, якого ми вивчаємо в школі, про якого ну, традиційне літературознавство вважає, що діти мають знати про цього Шекспіра. Що це був виходець із Стретфорда на Ейвоні, син рукавічника, який, до речі, був неграмотний і підписував свої папери хрестиком, значком ножиць інструмента рукавічників. Тобто людина неграмотна. Але його син закінчив граматичну школу навчальну, навчальний такий заклад, який був в Стретфорді на Ейвоні, і такий первісний рівень освіти все-таки мав. Але то був первісний рівень освіти, і ще невідомо, чи вчився Шекспір у тій школі, бо списків учнів тієї школи, звісно ж, не зберіглося. Може, він там і не вчився. Але, ну, за класичною версією він поїхав потім в Лондон і там почав грати у театрі Барбеджа. Потім цей театр став називатися «Глобус» і навіть став пайщиком, тобто якусь частину власності театру належала йому. Був актором і попутно писав п'єси. Отака історія. Але наприкінці життя повернувся у свій рідний Стретфорд на Ейвоні. Але, ну, здавалося б, ну, все нормально, є Шекспір, навіть є місто, є його будинок, де досі музей, і всі стретфордіанці, люди, які живуть в Стретфорді на Ейвоні, впевнені, що Шекспір – це їх, ну, надбання, і вони пишаються своїм <laughs> Як це, односельцем, <laughs> своїм краянином. Але що ж дивне, чому це викликає сумніви у шекспірознавців? У літературознавців вже 400 років люди вивчають це питання. От чому. По-перше, в будинку цього хрестоматийного Шекспіра не було жодної книги, не зберіглося жодного рукопису. Ця людина, ну, невідомо, як це вона могла писати, в неї навіть жодної книги нема в домі. Ну, звісно ж, могли книги згоріти, і рукописи могли згоріти, тоді пожежі були таким реальністю, було це. Але жоден сучасник не згадував про цього Шекспіра, не присвячував йому ніякі вірші, хоча це було прийнято, і шекспірівські сонети були відомі в той час, і ім'я його було відоме в той час. Точилися навіть така війна театрів була між старим театром і новим театром, і саме ім'я Шекспір це перекладається як Шейкс, як же його перекласти правильно, Шекспір, спис, ну, потрясатель сцени, той, хто струсне сцену, тобто новатор. Новатор, який знав кілька мов, вільно на них спілкувався ними, який мав дуже високий рівень освіти, який знав військову справу, морську справу, історію, географію, літературу, який знав, як жили королі і як вони спілкувались між собою, тобто він був близький до того придворного світу. Людина, яка навчалася в університеті і навіть знала імена людей, які там вчилися, а університетів в той час було обмаль, і навіть кожен університет зберігав списки своїх учнів. Так от серед учнів цих університетів немає імені Шекспір, але є ім'я Розенкранц і Гільденстерн, герої шекспірівської трагедії «Гамлет».
І коли ми вивчаємо твори Шекспіра, ми звертаємо увагу, який він гуманіст, яким величним змістом вони просякнуті, ці твори. Тобто вони піднімають такі загальнолюдські високі проблеми. А той реальний Шекспір скупав землі, будинки, накопичував гроші, позичав ці гроші своїм там сусідам, а потім, якщо вони не віддавали ці гроші, притягував їх до суду, і навіть до нас дійшли, рукописи не дійшли, а дійшли позови в суд, записки судові, там, де він підписував своїм ім'ям. Тобто ми бачимо, що це була людина така доволі, ну, вже наприкінці життя доволі багата і така скнара, і це не в'яжеться зі змістом його творів. І коли єдиний документ, який дійшов до нас, підписаний його рукою, навіть не ним написаний, а з його слів, підписаний його рукою такою нерівною, може він навіть і писати гарно не міг, а може він вже хворів, невідомо. Але що це за заповіт? Там прописана кожна копійка, кожна ложка і виделка, друге за якістю ліжко, ну, кожна річ, яка йому належала, і розписана нащадкам у сьомому поколінні, які мають отримати це при певних умовах, якщо вони виконують певні умови, тобто будуть хорошими. Ну, там все це прописано. І цей заповіт не в'яжеться зі змістом творів Шекспіра, який був такою з його творів щирою, широкою людиною, дещо схожою на Гамлета, який думає про проблеми Всесвіту і хоче, ну, гуманіст в справжньому сенсі цього слова. Тому дуже багато питань виникало у шекспірознавців, і вони навіть розділилися на два табори. Одні стретфордіанці вважали, що справжнім Шекспіром був той лихвар, той скнара, який жив в Стретфорді на Ейвоні, і який скупав землі і позичав гроші, а другий був іншою людиною. От хто саме? А може, це було кілька людей? От нестратфордіанська така течія шекспірознавців це питання вивчали і називали різні імена. І це був і граф Ретланд, п'ятий граф Ретланд Менерс, і Саутгемптон, його друг, і Єлізавета Сідні, дочка поета Філіпа Сідні, відомого, і навіть Френсіс Бекон, філософ, який жив у ті часи. Дехто каже, що це навіть була Єлізавета І, королева того часу. Ну і багато дослідників вважає, що п'єси Шекспіра писав Крістофер Марло, якого не вбили там під час вечірки, бо він був агентом таємної служби королеви, а інсценували його вбивство. От цієї думки я теж дотримуюсь і вважаю, що все-таки це був Марло, але сама ідея створення Шекспіра імені поета належить графу Ретленду і Френсісу Бекону. От вони створили саму ідею, а писав ці твори, ну, може, не тільки Крістофер Марло, може, ще кілька людей. Але це питання дуже цікаве, і воно досі не розкрите. Це таємниця таємниць. І у вас є можливість пофантазувати, вивчити це питання, вивчити всі останні дослідження щодо шекспірівського питання. І, можливо, у вас виникне своя якась теорія. Ви навіть бачили, мабуть, і фільми, присвячені Шекспіру. Тобто люди досі цікавляться цим питанням, вивчають його, і, можливо, ви розкриєте цю таємницю. І я вам трошечки заздрю, що ви вперше відкриваєте для себе Шекспіра. Ну, бажаю вам успіхів. Сподіваюсь, він вам сподобається, і ви будете читати його уважно і все-таки побачити той величний зміст, такий загальнолюдський, високий зміст, який вкладає він у майже кожну свою п'єсу. Бажаю вам успіху!